Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. 10 березня в нас стартує нове злиття на легендарну героїню Верховну Елейн. Це покращена версія нашої стартової героїні, та має вона темну стихію, що є дуже привабливо. Тож розберемо її навички. З першої навички вона буде атакувати ворога двічі і з кожним ударом переносить випадковий штраф із себе на ціль. Це буде корисно в битвах з босами. З другої навички йде атака по всім ворогам, завдає на 10% більше шкоди за кожен штраф на цілі. І якщо ворог помирає, перезаряджає навичку зухвалий постріл. Це буде дуже потужно бустити її шкоду від штрафів. Відповідно до 100% за 10 штрафів одночасно. І перезарядка навички складає 3 ходи при апі. І далі перейдемо до третьої навички. Це в нас атака по ворогу, яка ігнорує щит союзників, посилення та щит. Якщо ворог помирає, отримає додатковий хід. Корисна навичка для арени, якщо вона буде дійсно шотити супротивників і потім відразу пробивати з другої навички. Але будемо бачити по її коефіцієнтам шкоди. Поки що мені все подобається. Перейдемо до пасивної навички. Має імунітет до штрафу атаки і також завдає на 20% більше шкоди цілям, в яких атака нижче власної. З цього ми розуміємо, що на неї неможливо накласти зменшення атаки, а це дуже добре працюватиме на арені, наприклад, проти Кріска або Мадам Серіс. І також ця пасивна навичка буде добре підвищувати шкоду, що виглядає дуже потужно. Чи так це буде на ділі, дізнаємося дуже скоро. І має добру ауру на збільшення атаки 30% у всіх битвах. За підсумками маємо круту героїню темної стихії, яка не має слабких ударів. Злиття раджу виконувати 100%, бо, по-перше, злиття буде проходити з часток, а відповідно виконувати досить легко. По-друге, це Void герой, а Void герої буває в злитті дуже-дуже рідко. І по-третє, це просто дуже крута героїня, тому раджу вже накопичувати ваші ресурси та готуватись до злиття. Всім дякую за перегляд та мирного неба!